У моєї мами батька звали Селіверст, а, а їх у сім'ї то багато було братів. Ну, один з тих братів, батько, дядько рідний материн по батькові, його звали Кузьма. І дядько Альошка, і той, вони, оці всі колимичі були юморні. І він такий юморний і співав пісні про Сталіна. Ну, і той же ж доніс, і двадцять років йому той паяли дідові, і сидів на Колимі. Ну, от тоді ж у, у, у п'ятдесят третьому вроді його ждали, що відпустять, ну він так і не повернувся. Коли він там загинув, ну на Колимі він був. А той, у його сталося два сини. Один у сорок третьому на війні загинув, а другого був туберкульоз, та він ще й молодий був. То він у нас, як туберкульозник, легкий труд був, у його завклубом робив. І він, тоді сільрада виписувала журнали безплатно на бібліотеку, на сільську. І ото в клубі сільська бібліотека, вони всі сценарії, дядько Альошка всі ролі женихів, а мама всі ролі невест. Село невеличке, зовсім вільхове село в Красноградському районі, це ні про що. Зараз там п'ять хат тільки таких, що вже живуть. А як я в школу ходила, в селі сто два чоловіки учнів було у школі і сто дві корови в селі, бо я їх пасла в третьому, четвертому і пізніших класах. Ну, мама, троє дітей, батько четверта дитина. На фермі робила зиму. Тоді ще на фермі кізяки вичищали, не було транспортер, це вже в шістдесятих годах, як в шістдесят першому у нас електрику провели в село. А до того ж, оце все навоз цей від коров на руках виносили, навильником, відрами, лопатами. Силос на ночах, жон мокрий, мерзлий, на плечах носили харчі, усе. Вона там наїшачиться, і ще в неї десь енергія бралась іти до дядька Альошки, Калимича і той. У мами велика коса була, вона ту косу чеше і ті постановки учить. І постановки часто мінялись. Мені найсмішніше, як вони фараони грали. Це про те, як чоловіки помінялися ролями із жінками. Роботу жінок робили чоловіки, а жінки пішли на, на роботу і на сімейні обов'язки чоловіків. І дядько Альошка чоловіка грав, що тісто місив. Посеред сцени, сцени поставив стулку і місить діжу. І зробив ще, це ж, видно, не раз вдома потренувався, що він і муки не пожалів.
І оце тісто летіло на другий кінець зала в клубі. І, і йому кричали: га-га-га, всі сміються в клубі. Ну я Льошка, ну і паразит. Ну.
Тобто у селі був свій клуб, а зараз що з цим клубом?
Те, там уже й горбика не осталось.
Це у вас таке село юморне, що ви дають такі, дають такі прізвища.
Це, це було. Ну, от, ми всі такі, а, а хоч у одного козака було якась фамілія, а у всіх ж були прізвища. Мої діди по батькові Летючі, то це відкіль, це ж козацька фамілія.
Це так, виходить, фамілія по паспорту, вона, вона Лущан.
Глущан.
А Колимичі це ви в селі так звете.
А то по сільському, то вже його прізвище таке, що, що ж він на Калимі сидів, так він Калимич. А баба Ходочка до Леніна ходила, сусідка, її Улита звали, а Ходочка в неї кличка була, бо вона ходила пішки до Леніна. А Альошка Калимич, а Володька і Вітька, сини їх, Калимичі. А тепер невістки і Любка Калимичка, і Юлька, онучка Калимичка, всі Калимичі. І коти навіть Калимичі. <laughs>